Друзі, привіт, я чуть-чуть оцей. Ну, всім привіт. І вам доброго ранку, доброго вечора.
Только на юг.
Доброго ранку, доброго дня чи доброго вечора.
Горизонте горы и полуостров Дингль.
Що там у вас, я не знаю. Так, значить, беремо. Ось. Еть, еть. І оце все зафарбовуємо.
В подобном месте надо путешествовать, сразу же попадаете под его очарование.
Ми будемо випробовувати машини.
Люди, музыка, природа, красота.
Як би їх фарбувати? Ну, це не буде під відео.
Для меня полуостров Дингл и острова
Дивіться, така тачка. Я її перефарбував жовтий, вона вообще червона.
— это вся Ирландия, собранная.
Я на неї рулю. Туш, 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 туш. Ну, вона вообще дрифтова. Я так зрозумів. Що, класна тачка.
Это третий и последний.
Ха-ха. Оце, друзі, я хотів на самий останок.
Они отправятся с острова Ратлин на северо-восток вдоль
Ні. Уху, полетели, челики.
На последнем этапе
Я полетел у небеса. Вообще так удобно. Дивіться.
и вернусь домой в порт.
А челиков там, что это так? Что це таке нас бомблять?
Полуостров Дингл находится
Друзі, оце реально зараз прикольна техніка.
подходы к северу.
Ну, якби воно не дуже довго буде длитися. Я приземлився. Це було від першого лица.
Это Иллаунтань, остров
Так, тепер оця тачка. Чого рожева, прикольна, ну її можна пофарбувати.
Унтань – место раннехристианского монастыря, основанного, по поверьям, самим святым в шестом веке.
От давайте білий. О, господи, що я зробив? Ха-ха, я все вор.
О нем известно ничего, но этот монастырь выстоял более тысячи лет
Так, друзі, давайте. Ось тачка. Он... Так, друзі. Е, я ходю, я ходю, я на ламбі ходю. Уху. Ну, вообще це не ламба, я не знаю, що це.
Прекрасными мореплавателями. И по утверждению года этот остров населяют величайшие путешественники во всем царстве животных.
Я чуть за карту не вилетів. Вообще прикольно. Ось така машинка. Так, мотоцикл. Спавнем пофарбувати можна?
Каждую весну полярные и обыкновенные крачки покидают южное полушарие и пролетают полмира, чтобы вырастить птенцов на безопасных землях Махарис.
Чи я не так білий? Ем.
Эти близкие виды сложно различить. У обыкновенных крачек клюва черного цвета, у их полярных собратьев полностью яркой краской.
Так, ну, друзі, я отакий байчик собі зробив. І на ньому теж можна ганяти.
Полярные крачки пролетают за год тысяч километров до острова и обратно.
Ну, вообще теж дрифтовий. <clears throat> Я не можу сказати, що не дрифтовий.
Это самый длинный миграционный путь среди животных.
Дрифтовий. Ну що, теж прикольно. Отака тачка, зараз я її перефарбую.
Просто потрясающе.
Пум, пум, пум.
Они проводят всю свою жизнь в постоянном путешествии северного юга Австралии.
Так, друзі, я отаку зробив тачку рожеву. Ой. Там у мене просто камера, друзі, падає. Так, давайте я сейчас.
Но это удивительное путешествие несколько
О, господи, це сама дрифтова тачка за всю мою серію. Так що нічого. Дрифтова та дрифтова. Така. Я вже її не буду фарбувати, тому що я на деяких ка- тачках.
Оба вида спариваются в апреле и мае, а через несколько дней откладывают яйца.
Ага. Е. Хо-хо. Вообще, ламба. На самом деле ламба. Вообще якось замедляється, я не знаю.
О боже, я вже забув, як я йому зробив.
Храбро защищают своих птенцов,
Так.
Чи Борблік Максим.
могут отогнать от гнезда даже птицу, превосходящую их размер.
Так, оце з Брокхевена така тачка. Тому я сейчас погнав. І вообще прикольно. І уху, друзі, я на білій тачечки горю, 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 горю.
Добывается неприятности.
Ще я не знаю, що там челіки роблять, тут, <laughs> наверное, у них я не знаю, що. Так, і остання тачечка, це в нас оця. Вона у нас теж з Брокхевена і теж саме горя. Сейчас на це попробуємо. Пробуємо. Юху. Вообще прикольні тачечки, я перший раз. Тут челіки на дивані взагалі літають, з глузда з'їхали.
Несущих песчаных угрей они выбираются наружу.
Ну чого ж, друзі, така була дегустація. Всім всім пока.